Продовжуємо будівництво будиночку в стилі хай-тек. Вчора, нагадую, на цьому об'єкті ми залили підлогу по ґрунтах. Площа 320 квадратних метрів було бетонування. Підлога армована арматурою 10 мм 200 на 200. І ось такий вигляд на сьогодні має вже підлога по ґрунтам. Розпочали вже в'язати арматуру. В цьому приміщенні у нас ось такі величезні будуть колони. Арматури тут 12 штук, діаметром 16. Ось такої висоти будуть. Тобто кухня-вітальня матиме друге світло і такі посилені колони. Взагалі у нас колон буде 16 штук, 5 під навіс під автомобіль і 11 по всьому будинку. Деякі колони, які триматимуть лише плиту перекриття першого поверху, матимуть 4 випуски. А де вже буде друге світло, тобто вище набагато плита буде, тут буде арматура по 12 штук. Ось такий вигляд має на сьогодні наш будівельний майданчик. Продовжимо також ущільнювати щебінь під автомобільний навіс і буде також бетонуватися. Тераса також вже зараз хлопці будуть розпочинати армувати та приймати бетон і на терасу. Будемо терасу повністю також бетонувати. Ось такі колони гарненькі. І весь будівельний майданчик вже має ось такий вигляд. Вже видно, яка мега-мега будівництво у нас відбувається.